Потужна діагностика. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні запрацював новий сучасний магніторезонансний томограф. Це перший апарат такого рівня на Прикарпатті. Завдяки М Р Т діагностують широкий спектр захворювань внутрішніх органів, головного мозку, м'яких тканин та кісток. Обладнання вартістю майже п'ятдесят шість мільйонів гривень придбали за сприяння Міністерства охорони здоров'я. Також ще близько восьми мільйонів спрямували з обласного бюджету на облаштування кабінету.
Відкриття трьохтеслового магнітно-резонансного томографа. На сьогоднішній день трьохтеслові апарати фактично в Україні в комунальних закладах, державних закладах немає жодного, це перший. Ми чекали довго, ми хотіли цього апарату, не то що хотіли, для матеріально-технічного забезпечення обласної клінічної лікарні ми фактично закрили ту книжку, яка називається «Табель оснащення». В обласній клінічній лікарні на сьогодні є все обладнання для підписання договорів з Національною службою. До цього ми підписували контракти з е, приватними лікувальними закладами, де стояли ці апарати.
п'ятдесят шість мільйонів гривень коштує цей апарат. Але це не про гроші, це не про кошти, це про потужну діагностику, яка буде проводитися в обласній клінічній лікарні, яка дасть можливість, інструмент лікарям бачити, які результати дослідження і е, своєчасно, ефективно лікувати всіх людей.
Незважаючи на складний час, незважаючи на величезні кошти, які йдуть на фронт, ми майже на кожній сесії виділяємо мільйони, деколи десятки мільйонів гривень на удосконалення наших закладів охорони здоров'я. І довелося мені лікуватися за кордоном, і я можу сказати, що мені душа радіє, коли я бачу, що наш рівень сьогодні в багатьох наших закладах абсолютно не гірший.